Так яку коробку передач вибрати? Кожен автолюбитель, який хоч раз стикався з купівлею автомобіля, ламав голову над тим, з якою коробкою передач придбати собі тачку, щоб вона була надійна, неприхотлива та й не попасти в дороговартісний ремонт після придбання свого залізного коня. Ну і щоб ваші СТОшники не плакали від щастя, коли ви приїдете на капремонт коробки передач. Всім привіт! У мене все про автомобілі. Прошу підписатися на мій канал і, само собою, поставити ось такого жирнючого лайка. Зараз ми з вами будемо розбиратися у видах, плюсах і мінусах усіх коробок передач, а також яку коробку передач вартує взяти. Існує 4 види коробок передач. Механічна, її же називають традиційна, автоматична коробка передач, роботизовані коробки передач і, само собою, варіатори. Я думаю, що про механіку вам багато не треба говорити, тому що всі все бачили, всі все чули, всі все знають. Так що механічна коробка передач переключається за допомогою важеля та зчеплення. До плюсів механічної коробки передач належить динаміка, дешевизна обслуговування, само собою тривала експлуатація. Мінус є єдиний, що вам треба рулити на дорозі. Потрібні відповідні навички, тому що не кожен може цілий день взяти і проїхатись на механіці. До другого виду відноситься автоматична коробка передач, її ще називають простим гідротрансформатором. До таких коробок передач відносяться Aisin, Mercedes 4G-Tronic, які полюбляли ставитись на японців та німців. Перевага цих простих гідрачів є в тому, що при правильному обслуговуванні вони можуть проїхати 500 і більше тисяч кілометрів. Були й випадки, що ці коробки передач переживали двигуни-мільйонники. Тобто, по факту, двигун зламався, а коробка ні. До третього виду коробок передач відносяться роботизовані коробки передач. Вони поділяються на два види, а саме роботизована коробка передач з одним зчепленням та роботизована коробка передач з двома зчепленнями. До плюсів роботизованих коробок передач з одним зчепленням відносять економічність по витраті палива, також простота конструкції, а також дешева вартість порівняно з іншими автоматичними коробками передач. До речі, а ви знали, що ці коробки передач полюбляють ставити в Citroen, Peugeot, а також Опельки? До недоліків роботизованої коробки передач з одним зчепленням відносять повільне перемикання, а також втрата тяги при перемиканні. Дехто їх ще називає ривками, легенькими такими при перемиканні. З цим роботом краще не обганяти автомобілі, не переконавшись, що ви зможете обігнати їх, тому що коли при обгоні втратиться тяга при переключенні, ви просто зможете не встигнути обігнати цей автомобіль, що може спричинити аварію. Тобто старайтеся зробити певний запас при обгоні. А роботизовані коробки передач з двома зчепленнями мають просто досить багато переваг. До плюсів таких коробок є дуже швидке перемикання, Також дуже плавне перемикання і висока динаміка. Їх дуже полюбляють ставити на німецькі автомобілі. Я думаю, ви здогадались, що це за коробки передач. Це так звані DSG. Дуже любить ВАГ-група їх ставити. Ці роботи мають один недолік. У зв'язку з складною конструкцією вони мають два зчеплення і два ряди передач, що збільшує вартість ремонту. А по факту це класний надійний робот. Також слід зазначити, що роботизована коробка передач з двома зчепленнями має два підвиди. Один підвид – це з сухим зчепленням, другий підвид – це з мокрим зчепленням. До переваг сухого зчеплення відносять вищий ККД, економія палива, а також швидке спрацювання, ну і само собою вага за рахунок її конструкції. До недоліків сухого зчеплення відносять гірше охолодження при високих навантаженнях, ризик перегріву, також менший ресурс, ну і подеколи бувають ривки при перемиканні. До речі, вони часто використовуються в автомобілях з меншою потужністю або в умовах міської експлуатації. А ось перевагами мокрого зчеплення є здатність передавати більш крутний момент, краще охолодження, більший ресурс у зв'язку з кращим охолодженням, а також плавне перемикання. Тобто, я думаю, не секрет, ви здогадалися, що все-таки мокре зчеплення краще. До недоліків мокрих коробок відносяться вища витрата палива, повільніше перемикання, вища вага у зв'язку з складною конструкцією, а також вартість ремонту у зв'язку з складною конструкцією. Ну і само собою, ці коробки переважно ставляться в автомобілях з більшою потужністю, ну і спорткарах. Четвертим видом автоматів є варіатори. Вони поділяються на чотири види, але у зв'язку з тим, що переважна більшість варіаторів використовують тільки два види, ось тримайте два різновиди. Це є ременеві з абревіатурою Belt CVT, а також тороїдальні з абревіатурою Toroidal CVT. До переваг ременевого варіатора відносять простота конструкції, плавність ходу, економія палива. До речі, вони використовуються в більшості автомобілів у зв'язку з тим, що хитрі інженери хочуть зекономити на вас. До недоліків таких варіаторів відносяться обмеження по крутному моменті. Ремінь може прослизнути або зноситися при високих навантаженнях. Вони не є придатними до більш потужних автомобілів. Також особлива чутливість до масла, тобто варіатор потрібно обслуговувати спеціальним варіаторним маслом. І його несвоєчасна заміна або використання іншого масла може привести до дуже швидкого зносу варіатора. Ну і основний недолік варіатора – це ремонтопридатність. Це дуже дорогий ремонт. Другим видом варіатора є тороїдальний варіатор, якого ще називають Toroidal CVT.
До плюсів даного варіатора є те, що він здатний збільшувати крутний момент і може підходити до більш потужних автомобілів, чим ременевий варіатор. Також плавність його ходу ідеальна. Ну і він вважається більш потенційно надійним, чим звичайний ременевий варіатор. По недолікам, цей тип варіатора він є більш складний, тобто він дорожчий в обслуговуванні і він дорожчий по ремонту у зв'язку з складною конструкцією по відношенню з ременевими варіаторами. В нього є більша вага та розмір, ну і само собою вартість. Як правило, вони є дорожчими у виробництві, ну і само собою менш поширеними у народі. Зустрічаються доволі рідко, що деколи унеможливлює його обслуговування та ремонт. Друзі, якщо я би робив топ по найкращих коробках передач, на перше місце я би поставив механіку. Механіка вона є проста, надійна, ремонтопридатна. На друге місце я би поставив простий автомат, тобто простий гідротрансформатор. Він також зарекомендував себе при правильному обслуговуванні як надійний, і він може виїздити від 500 до мільйона. На третє місце я би поставив роботизовану коробку з мокрим зчепленням. Її полюбляю ставити в ваги. Вона також плавна, гарна коробка, яка буде вас тільки радувати. Ну і само собою тішить те, що запчастин до неї є море в Україні. Тому вона стоїть на третьому місці. На четверте місце я би поставив тороїдальний варіатор у зв'язку з тим, що в нього є здатність до більшого крутного моменту. Плавність, само собою, його класна і надійність. Але проблема стоїть в тому, що їх є мало в Україні і не завжди можна його зремонтувати. І ще треба пошукати майстра, тому що там дуже складний ремонт. На п'ятому місці я би поставив робот з сухим зчепленням. Хоч він швидше зношується і не є настільки надійним порівняно з мокрим зчепленням, але він більш надійний від варіатора. На шостому місці я поставлю ременевий варіатор у зв'язку з тим, що в нього є здатність до перегріву. Його треба обов'язково обслуговувати від дзвінка до дзвінка, що в наших реаліях деколи неможливо цього зробити. В нього є здатність до швидкого зносу, якщо ти неправильне масло залиєш, а ви знаєте, що у нас дуже люблять підробляти масло, дуже люблять ставити ліві деталі, щоб подешевше. І по факту виходить, що виходить. Ти можеш вгробити коробку. Також може бути таке, що ти десь візьмеш, трошки більше газнеш, чи поїдеш десь на трасу більше 120 км на годину. І він може перегрітися. І ти можеш попасти в досить дороговартісний ремонт. І на сьомому місці в нас буде роботизована коробка з одним зчепленням. Хоч вона порівняно з іншими видами коробок передач є досить дешевою, але в неї є свої проблеми, вона менш надійна, і ти можеш її ремонтувати досить часто. Друзі, а яка для вас найкраща коробка передач? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я хочу почути від вас ваші варіанти.